Привіт, друзі! Рада вас бачити. Так, я знаю, що ми давно не бачились. Так, я знаю, що я тут появляюсь дуже рідко, і ви б хотіли частіше. Але деколи не вистачає мені ресурсу, деколи не вистачає мені натхнення і деколи не вистачає мені, знаєте, здоров'я. Тому є як є. Але, тим не менш, сьогодні особливий день, сьогодні для мене особливий день, бо сьогодні 21 жовтня, і сьогодні день народження мого каналу. Рік тому, рівно рік тому я виставила в Ютубі своє перше відео. І це відео я знімала о 12-й ночі і 30 разів сумнівалась, чи виставляти його, чи не виставляти його, і все-таки виставила. І це було початком того, що ви зараз бачите. Я довго думала, як мені відсвяткувати цей день, що мені зняти, і я настільки погрузла в таких грандіозних ідеях, які я не мала можливості втілити, що я зрозуміла, що або я роблю щось приємне і просте, нехай воно яке воно є вже, або я не роблю нічого. І тому я вирішила скористатися допомогою Яни з каналу Яна Read With Me і скористатися її тегом, який називається «Містичний жовтень», для того, щоб трішки розповісти вам про деякі з цих речей, які будуть в тезі, і, по суті, забезпечити вас контентом 21 жовтня в свій день. Не знаю, чи це можна якось асоціювати з таким, знаєте, святкуванням дня народження, але для мене таким воно буде. Принаймні, ви щось про мене нове дізнаєтесь, може про якусь книжку, про яку ніколи не чули від мене, от. Що теж буде приємно. От. Тому приступімо. Я маю з собою свій блокнот, і він мені сьогодні буде підказувати. Я маю з собою свій блокнот, і він мені буде підказувати питання, які є у тезі. Тож, перше питання. Розкажи про улюблену жовтневу традицію. Я дуже люблю осінь. Осінь раніше була моя найненависніша пора, тому що я ненавиділа школу, я ненавиділа в неї ходити. І всі ці штуки, там, знаєте, ходіння по магазинах, готування до школи, купляння якогось одягу шкільного, воно мене не те, щоб дуже приваблювало. І вставати кожного дня рано на 7 ранку теж не дуже втішало. Але зараз, коли я вже не ходжу в школу, ні в університет, коли я пам'ятаю, встала в 8 ранку і вийшла в осінь, в будній день, і бачила всіх цих школярів, які йдуть, йдуть до школи, а тобі не треба туди йти, ти собі просто гуляєш. Це так прекрасно, <laughs> чесно вам скажу, це дуже прекрасне відчуття. І цей запах осінній, який приносить тобі радість, цей туман, це тепле ліжко, яке тобі не обов'язково покидати. От, то для мене осінь – це чудова пора, я її обожнюю. Але Одна осіння традиція у мене завжди є, і вона завжди в жовтні і припадає на неймовірне свято Геловіну. І це традиція, яку я започаткувала десь на другому курсі університету, і я почала дивитися у цей самий день, точніше у ніч, якийсь фільм або мультфільм свого улюбленого режисера Тіма Бертона. Тім Бертон знаменитий на весь світ, я не хочу вам якби розказувати те, що ви 100% і так знаєте. Це режисер таких моторошних фільмів. Наскільки я пам'ятаю, колись залазила в його біографію, що він надихався різними історіями Едгара Алана По. Навіть книжка Алана По в якомусь мультфільмі вспливала, знаєте, в режисера. От він любив отакі всякі моторошні штуки, отакі містичні штуки, і він якби увесь цей настрій вміє передавати своїми фільмами і мультфільмами. І я традиційно і цього року святкуватиму Геловін так, типу, я буду дивитися щось знову від Тіма Бертона. От, далі, друге питання. Якого персонажа з книги обереш для геловінського костюму? Тут я хотіла бути чесною з вами, знаєте, вибрати того геловінського персонажа, який би, так би мовити, був мені близький, в сенсі того, щоб я хоча б про нього прочитала ту саму книжку. Я не можу обрати монстра Франкенштейна, я не можу обрати Дракулу, я не можу обрати, в принципі, велику кількість людей, які мені подобаються, там персонажі в масовій культурі, які відомі, тому що я буквально не читала про них літературного твору. А от той твір, який я читала, називається «Мортіна». І мені здається, що образ Мортіни повторити досить реально. Проблема в тому, що його, можливо, ніхто не впізнає, тому що це персонажка дитячої книжки. І це прекрасно. Я вже повторювала це два рази у відео, це вже третій раз скажу, це прекрасна дитяча історія. І вона може бути такою ж приємною і для дорослих, тому що мені от 26, і я все одно люблю цю історію і дуже хочу її собі на полички. Просто все ніяк не буде можливості це відтворити, знаєте. Але я дуже люблю Мортіну, це історія про дівчинку-зомбі, яка живе в замку зі своєю тіткою. Тітка, по-моєму, вампірка, але я не пам'ятаю вже точно, бо то було рік тому, як я читала. Загалом вона живе з тіткою в замку, вона не виходить в люди, їм кажуть, що люди – це зло, люди жорстокі, люди тебе не зрозуміють. Але настає той особливий день, чи то ніч Геловіну, коли вона справді може вийти, і діти її не будуть критикувати за її зовнішній вигляд, тому що всі вони наряджаються, всі вони виглядають дивно. Я дуже люблю цю книжку, я читала 3 частини Мортіни, вони малесенькі, їх читаєш за півгодини максимум, але це дуже приємне читання, і я би нарядилася у роль Мортіни.
Наступне питання. Порадь атмосферний містичний фільм. Тут я хотіла також, ну, от конкретно порадити містичний фільм. Я не хотіла вдаватися, знаєте, в цей трилер, в детектив, тому що таких чимало класних, я можу вам щось таке порадити, але я хотіла от зануритись у цю містику, зануритись у от містичний настрій. І тому я раджу вам фільм 2017 року, який чомусь взагалі ніде не шумів, ніхто про нього нічого не розказував, я його обрала чисто через акторів. І це фільм «Оселя тіней». Цей фільм, знаєте, задіяв для мене вперше одну таку штуку в кінцівці, яка потім вже, коли зустрічалась в інших фільмах чи в книгах, вже так не вражає. Тобто цей фільм був таким засновником однієї штуки, яка потім трапляється часто і в фільмах, і в серіалах. Фільм «Оселя тіней» розповідає нам про сім'ю з 4 дітей та матір. Вони від чогось втікають, вони подорожували країною і втікають від якогось, скажімо, зла, яке їх чатує. І вони оселяються на фермі. Ферма дуже страшна, дуже моторошна і така, ну, знаєте, не дуже там приємно жити, але їм нікуди діватися, і вони там оселяються. І в якийсь момент мама розуміє, що вона захворіла і вона вже скоро помре. І якщо вона помре, то її діти, 4 дітей різного віку, опиняться в 4 різних притулках і будуть потім шукати себе, свою родину досить довго і тяжко. Тому вона просить свого старшого сина, якому 20 років, не видавати, що вона померла, поховати її десь, ну, якби, десь, може, таємно, десь так, щоб ніхто не знав, щоби дочекатися, щоб йому виповнилося 21, і тоді він стане офіційним опікуном усієї сім'ї. Це горор, це містика, це, можна сказати, трохи трилер, але головний елемент тут містика. І мені дуже подобається цей фільм. От він справді страшний, він справді такий містичний, там дзеркала всі завішують простирадлами. І там, якби, знаєте, всі думають, що от є на цій фермі привид. Чий це привид, чи це привид матері, чи це привид того зла, який їх чатує, чи це привид, який жив на фермі. Дивіться в фільмі. Порадь атмосферний містичний мультфільм. Тут я не обійдусь без Тіма Бертона і свого улюбленого мультфільму «Труп нареченої». Я цей фільм дивилась разів 5, якщо не більше. Я просто дуже люблю цю історію, тому що вона і містична, і атмосферна, і музика, просто музика. Там, я пам'ятаю, якось Victor Theme називається та версія піаніно, яку вони грали з трупом нареченої. От, я дуже люблю ту мелодію, я дуже люблю цей фільм, в ньому прекрасне все. І я чудово усвідомлюю, що це може подобатись не кожному, тобто там мальовка, як вони, ці фігурки, ці мультиплікаційні персонажі виглядають, це може подобатись не всім, і це може бути не на будь-який вік. Ну, не знаю, мені здається, багатьом може не подобатись. Для мене це мій улюблений мультфільм, я його передивлялась найчастіше, і він буквально кричить для мене Геловін. Там ще танцюють скелети. І це мій улюблений момент, коли там танцюють скелети. Далі, твоя улюблена містична книга зарубіжного автора. Її я вам навіть покажу. Моя улюблена книга містичного автора, якщо не говорити про Дафну Дю Мор'є і її оповідання, це Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі». З цією книгою я познайомилася того року, і мені вона страшенно сподобалася. Це така книга, яка не залишає тебе байдужою. Тобто ти або її полюбиш, або зненавидиш. Я не знаю людей, які от просто так прочитали і такі, ну, прочитала та й прочитала, знаєте, ставлю 3 бали і ставлю на поличку. Ні, вона щось по собі залишає. Просто це можуть бути запитання і зніяковіння або захват. У мене це перший варіант, у мене це другий варіант, хоча і запитання і зніяковіння в мене теж вона викликала. Книга розповідає про будинок, нібито з привидами, будинок, який уникають всі місцеві, будинок, в якому навіть слуги, які працюють на цей будинок, не залишаються ночувати, тому що вони впевнені, що там живуть привиди. І цей будинок заходять, знаєте, така компанія науковців, скажімо так, експериментаторів, які хочуть дізнатися, чи справді цей дім оповитий привидами, чи насправді це просто така будова будинку. Знаєте, що от буває таке, збудують якийсь так будинок на горбі, він трошки нахилений, там десь фірточка там бухне, там десь поскрипить підлога через протяг, і люди вже собі придумали, що привиди. От. Ну, подивитися, якщо ви не читали цю книгу, дізнайтеся самі, що там ж таке відбувається, хто там живе в цьому будинку і як відбуватимуться ці дослідження будинку з привидами. Далі твій улюблений містичний персонаж. І я довго собі вибирала, але тільки один персонаж завжди вспливає, коли я собі думаю про такого улюбленого персонажа. І це Енні Вілкс з книги Стівена Кінга «Мізері». Можливо, вона не те, щоб дуже містична, вона просто хвора і неадекватна, але це такий яскравий персонаж, який лякає навіть самого Стівена Кінга. Він розповідав про неї в книзі про письменство. Коли він про неї писав, він казав, що вона йому являлася, і він ніби сама, знаєте, просилася, щоб про неї написали, і вона Дуже жорстока жінка і насправді дуже цікава. От якщо ти про неї прочитаєш книжку, я впевнена на 98%, що, скоріш за все, ти запам'ятаєш цю персонажку. Тобто ти можеш прочитати ще 1000 книжок, але Еммі Вілкс лишиться з тобою надовго. Це персонажка, яка не сповна розуму, яка викрадає з письменника свого улюбленого і змушує його дописувати улюблену книжку. Так, причому, щоб це їй подобалось. Тобто вона його ув'язнює в кімнаті, вона ставить біля нього, я не пам'ятаю, друкарську машинку чи щось подібне. І вона каже: дописуй. Потім показуєш мені, і я перевіряю, якщо мені все подобається, то добре. Як не подобається, то будеш переписувати. От. Ну, це так м'яко, якщо вам описати сюжет, але там бувають такі моменти, що просто аж недобре робиться, і для мене це прям максимально-максимально страшно було. Це, до речі, справді найстрашніша книжка Кінга, яку я читала. От прям не мерзенна, не огидна, не така неприємна, а от просто найстрашніша. Бо я з тих людей, яка вважає, що мене не лякає в книгах нічого. Тобто фільми зовсім інший візуал. Я от така людина, що я можу злякатися від оцих скрімерів і того до всього. В книгах книгами налякати мене дуже важко, але Мізері впоралась з цим завданням, тому спробуйте, якщо ви ще не читали, тим паче, що вона вже перевидана, тобто її можна купити. Далі, така страшна книга, що навіть вдома зберігати не хочеться. Тут я скажу не про книгу, а про окрему повість Стівена Кінга і його сина Джо Гіла, яка називається «У високій траві». Цю повість я читала за годину чи то дві я потратила, щоб прочитати цю повість, і це було настільки огидно, настільки неприємно, настільки просто фу-фу-фу, що я дуже рада, що цієї повісті поки що в Україні нема в друкованому форматі, вона є в мережі, десь чийсь переклад. Я не знаю, чи це піратство, чи це не піратство, я не знаю, чи минуло 60 років з моменту, коли цей переклад опублікували. Я знайшла цю повість, я її прочитала, я якось тоді не задумувалась взагалі, що це. От. І це огидна повість, я вам не <laughs> рекомендую її. Розповідає вона про пару, яка їде попри високу траву, там жінка вагітна і чоловік. І вони з тої високої трави чують голос дитини, яка просить про допомогу. І, на превеликий жаль для мене, вони зупиняються і вони йдуть обшукувати ту траву. Трава, попереджаю, це не зовсім просто трава, знаєте, це окремий персонаж, це окремий моторошний, неприємний персонаж, після якого я вже в високу траву, напевно, ні ногою. От, цю книгу я не хочу, якщо вона буде опублікована, я не хочу в себе на поличках, вона надто огидна. Зважаючи, що ще моя бабуся часом любить попросити в мене книжку і почитати, то їй таке бачити на моїх поличках теж точно не варто, бо вона тоді говорити зі мною перестане.
Далі, порадь книгу, що підходить до містичного таємничого настрою. Тут я вибрала для вас таку книгу, про яку мало хто говорить на буктюбі, але вона заслуговує на те, щоб про неї говорили. От, на мою скромну думку, вона реально заслуговує на те, щоб про неї чули більше людей. Тим паче, що зараз видавництво РМ, по-моєму, відновляє свою роботу, і, по-моєму, вони вже все, вже очистилися від того негативу, того російського коріння, яке в них було. Засновник, по-моєму, лишився той самий, але бенефіціари тепер повноцінно українці, і тепер ви всі гроші, які йдуть до них, вони будуть тільки в Україні. От. І ця книга «Нічне кіно» Маріші Песел. Маріша Песел відкрилась для мене неймовірною письменницею завдяки цій книзі, тому що вона зуміла захопити мене величезним детективом, чи то трилером, ну, скоріше детективом. Вона змогла створити для мене режисера Станіслава Кордову, я не пам'ятаю точно, здається, його звати Станіслав Кордова. Або Кордоба, або Кордова. Не пам'ятаю, де Кордова. Загалом, це режисер вигаданий, який знімає страшні, дуже страшні фільми. Настільки страшні, що їх неможливо подивитися в кінотеатрах. Тобто ви їх дивитеся, але треба приїхати в окреме місто, знати, де відбувається показ, а показ відбувається десь в таємному підвалі, де дають окремі запрошення окремим людям. І новини про ці підвали є тільки в одній конкретній на інтернет-сторінці конкретній, яка є заблокованою для більшості людей. Тобто тільки одиниці знають паролі до цієї сторінки і можуть дізнаватися інформацію про свого улюбленого режисера. Це історія, знову ж таки, про цього таємничого режисера, який настільки цікаво прописаний, що здається, ніби він є реальним, хоча насправді це вигаданий режисер. І в нього помирає дочка. Дочка красива, модель, прекрасна дівчина, і її смерть оповита таємницею. Ми не знаємо, що з нею сталося, чи вона скоїла самогубство, чи вона була вбита. І тому стається те, що один детектив вирішує з'ясувати точно, що ж з нею сталося, тим паче, що особистість режисера зацікавила багатьох, тому що ніхто його не бачив. Ще фішка цього ж, знову ж таки, режисера, його ніхто не знає, його ніхто не бачив, він не являється на свої прем'єри. Є якісь, ходять, знаєте, в інтернеті фотографії його, чи то автопортрети, чи щось подібне. Тобто приблизно люди уявляють, як він виглядає, але ніхто особисто його не бачив, не знає. І актори, які знімаються в його фільми, там пишуть цілий там якийсь контракт, щоб не видавати особистість режисера. От. Цікава книга. Мені не те, щоб дуже сильно сподобалась кінцівка, бо вона здалась мені такою Не знаю, за простою очікування переважали, ніж над кінцівкою, але сам шлях цієї книги мені дуже сподобався. Тим паче, що я її замовляла собі в Польщу. Я в Польщі дочитала всі книги, які я взяла з собою, і в мене закінчились книги, я дуже хотіла книгу українською, і я переплатила, але мені в Польщу, у Варшаву привезли книжку саме цю на замовлення «Нічне кіно». От. І вона, я тільки рада, я потратила з нею всього якихось 3 дні, але вона прекрасна. Далі, улюблена містична книга від українського автора. Тут я обрала книгу Макса Кідрука «Доки світло не згасне назавжди», тому що я читала не так багато містичних книг українських авторів, всього 2 можу назвати. Це ця і Іларіон Павлюк та біла книжка. Я бачу, вас цікавить пітьма. І поки що мені здається, що Іларіон Павлюк написав складнішу книжку, складніший містичний роман, ніж Макс Кідрук. Але Макса Кідрука книжка читалася в рази легше, в рази захопливіше. Я прям ковтала сторінку за сторінкою. Я пам'ятаю, як я її читала посеред ночі, в другій ночі я взялась її читати. І я до четвертої просиділа просто з отакими очима. Вона оповідає нам про дівчинку, яка зрозуміла, що вона може міняти своє життя з допомогою контролю снів. Тобто в неї в житті стаються якісь жахливі, страшні події, і вона лягає спати, і вона бачить там те саме місто, в якому живе, і вона за допомогою там якихось махінацій здатна в снах зробити щось таке, що в реальності повертає події назад. Тобто вона здатна відмінити ті події, які з нею сталися. І це, звісно ж, не без, якби, за це доведеться платити якусь ціну, але книга насправді дуже класна. От вона мені сподобалась. Я знаю, що це друга частина, там перша книга – це «Не озирайся і мовчи», але я дивилася її, якби, знаєте, читала її окремо, я не читала іншої книги Макса Кідрука, і мене цілком влаштувала історія, я точно буду знайомитися з цим письменником, мені дуже подобається, як ця книга була написана, і я не могла від неї відірватися. Далі, порадь моторошну поезію. Тут я скромно скажу, що я не дуже сильно читала багато поезії, тим паче моторошної. І єдиний вірш, який спадає мені на думку моментально, коли мені щось таке спитати, то це «Ворон» Едгара Алана По. А «Ворон» – це така масова штука, її можна послухати в Ютубі навіть, там гарна начитка, пам'ятаю, я десь слухала кілька днів тому. Це дуже-дуже моторошний, цікавий, такий культовий вірш. Якщо ви ще його не чули, то послухайте, тому що відсилки на Ворона є в багатьох фільмах, в багатьох книгах, навіть в серії «Сімпсонів». Тут картинка, я десь її скачувала собі. От, це дуже-дуже моторошний такий вірш, і дуже-дуже він в перекладі українському він дуже гарно звучить. От мені подобається український переклад.
Далі, пригадай найстрашніший момент в книзі. Тут я обрала книгу «Сяйво» Стівена Кінга. Багато Стівена Кінга, я знаю. Але це був справді один з найстрашніших моментів в книзі, коли Денні, маленький хлопчик, який живе з батьками в готелі Оверлук, за яким батько має доглядати, цей хлопчик, якби, знаєте, він бачить надприроднє, і в один момент він заходить в кімнату 217, і там номер, ну це номер в готелі, і там у ванній він бачить привида. І той привид, перший раз я закривала так бігом книжку, бо відчувала, ніби зараз той привид вискочить на мене. Я не боюся нічого в книжках, мене не лякає нічого в книжках. Але цей момент мене зачепив. Цей момент мене налякав. Можливо, тому що я дуже переживала за Денні, бо Денні мені дуже сильно подобався. Наступне питання – це улюблений тип жахів. Тут я не буду оригінальною, тут ви всі знаєте, що мій улюблений тип жахів – це містичні оповідання. Дафна Дюмор'є, Кармен Марія Мачадо, Едгар Аллан По. Три, якби, автори, чиї збірки оповідань я читала, і три автори, які мені дуже подобаються. Тому поки що так. Як плануєш відсвяткувати Геловін? Це останнє питання. І питання досить просте, бо я на нього відповіла вже на початку. Я збираюсь дивитися новий серіал, мені здається, від Тіма Бертона, який називається Wednesday Addams. Дуже хочу подивитися. Дуже хочу подивитися і сподіваюся, що він буде настільки ж атмосферним, як і інші роботи Тіма Бартона. Мій кіт прийшов в кімнату, а це означає, що пора з вами прощатися. Сподіваюся, що вам було цікаво послухати мої відповіді. Сподіваюся, що вам було трішки весело. Знову ж таки, з днем народження мого каналу в 1 рік! У-у-у! Я з вами прощаюся, дякую вам за увагу, сподіваюся, вам було цікаво. Дякую Яні за чудовий тег «Містичний жовтень». Мені дуже подобалось відповідати на запитання. Переходьте до неї на канал, я її тегну внизу. Це прекрасний був можливість щось поговорити, коли я на себе не тисну вже настільки, що треба знімати якесь дуже змістовне, глибоке відео. Тепер я постараюсь з'являтися тут частіше. В мене вже стільки ідей з'явилось, до речі, щодо зйомок, причому таких нових, яких ви, скоріш за все, ще не бачили на інших каналах. Сподіваюся, вам буде цікаво. От, тому я так вас заінтригую і покину. Бережіть себе, обов'язково ховайтеся, коли чуєте тривогу, тому що, ну, чесно, я переживаю. Я дуже переживаю кожен раз, коли чую цей звук, і я сподіваюся, що з вами все добре. Добре, все, з днем народження мого каналу і всім па-па!